Друзі, привіт! Я попав у Буковель, тому сьогодні, на жаль, теж 9 годин не вийду на стрім, але вирішив заздалегідь записати відео для того, щоб ви знали, де я подівся, в чому справа, все добре. Дякувати Богу, він подарував мені цю поїздку, дав можливість сюди з'їздити на 3 дні. Ось, тому все во славу Божу, все дякуючи Богу. Хай наше серце все наповнює любов'ю, світлом, благодаттю. Всього вам, друзі, найкращого. Думаю, що я вівторок вже вийду на повноцінний стрім о 9 годині, а зараз поки що помилуйтесь красою Карпат. Ось такі вони Карпати. Тож, друзі, нехай нашу душу все наповнює любов'ю, світлом, благодаттю. Слава Богу!